Мені треба 500 тисяч, щоб купити 5 років свободи. Мрію нарешті вибратися звідси. Зараз мені не вистачає якихось 499 тисяч 500.
Блек Джек.
Від режисера «Нестримних 2» та «Повітряної в'язниці».
Хто це зробив?
Троє хлопців постаралися. Я хочу помститися Нікі.
І сценариста Вільяма Голдмана.
А його звати Денні Де Марко. Він з італійської мафіозної сім'ї. Принеси мені його яйця!
Як ти потрапив у цей бізнес? Ти жорстока людина, так?
Ані трохи. Це моя робота.
Хтось вдерся в номер 506, побив трьох хлопців. І мій свідок стверджує, що це був ти. Схоже, ти вляпався.
Мене отот можуть убити.
Убити? Коли?
Зараз.
Джейсон Стетхем, Софія Вергара, Стенлі Туччі, Майло Вентімілья, Хоуп Девіс.
Мене били, підривали, підпалювали і підстрілювали. Я сам з ним розберуся. Не переймайся.
Шалена карта. З 29 січня.